Привіт, мої хороші! Щось ми з вами давненько не зустрічалися. Невеличкий я зробила перерив, але ми продовжуємо з вами слухати казки. Мені захотілося сьогодні для вас прочитати "Догляд за тваринами". Як наші феї, як наші принцеси доглядають за тваринами. Послухайте, будь ласка, уважно і задумаймося, чи все тут добре вони роблять і чи ми так робимо, як вони. Отже, сідайте зручненько і слухайте. Принцеса Лія завітала в гості до своєї подруги принцеси Мартіни. Остання запропонувала піти в стайню подивитися на коней. Дорогою Мартіна сказала: "У мене десять коней, але тато пообіцяв, що подарує мені ще двох коней на день народження". "Класно, – сказала Лія, – а у мене тільки три коня. А чому ти не попросиш більше? Та я не хочу, відповіла Лія. А Мартіна подумала, що це тому, що в родині нема за що купити тварин. Дівчатка прийшли до стайні, а Мартіна стала показувати подрузі своїх коней. Помітивши, що грива у тварин спутана та брудна, Лія поцікавилася: "Мартіно, а як часто ти розчісуєш своїх коней?" "Вже не пам'ятаю, коли востаннє, відповіла Мартіна. "А годуєш ти їх часто?" "Цим конюх займається". Наступного дня Мартіна завітала в гості до Лії, і вони пішли дивитися трьох, трьох її коней. Мартіна була вражена. Усі коні були грайливі, від них приємно пахло, гриви були шовковисті та довгі, самі тварини були сповнені сил. "Як у тебе так виходить?" – спитала Мартіна. "Просто я сама доглядаю за ними, годую, даю ласощі, відчісую та допомагаю купати. Вони люблять мене, а я люблю їх. Та от тільки сил у мене вистачає лише на трьох коней. Більше не мати не хочу. Краще я буду гарно доглядати за ними, ніж візьму ще коней. Вони всі будуть занедбані. Я вважаю, що на тварин не можна шкодувати сил, треба вкладати в них душу та любов". Мартіна зрозуміла натяк подруги на стан її коней. З того часу принцеса Мартіна почала більш ретельно доглядати за своїми кіньми.
Інколи питала поради у принцеси Лії. Трьох коней Мартіна подарувала знайомому, а ще двох продала, бо розуміла, що на всіх їй не вистачає сил. Зате п'ять коней, що залишилося, були доглянуті, а інші п'ять опинилися в гарних руках і так само жили собі добре. Отже, мої хороші, ви, надіюсь, зрозуміли, що тварини, так як і людина, хочуть догляду, хочуть любові, хочуть ласки, навіть ласощів хочуть. І тому треба їм давати все те, що їм потрібно, і обов'язково свою любов, їх доглядати, любити. І щоб вони вас любили, треба дуже багато прикласти праці. Це стосується не тільки коней. Це може бути і тваринки інші, і котики, і песики, навіть попугайчики, які ви любите тримати вдома, чи хом'ячки, вони також потребують догляду. Тому, мої хороші, якщо у вас є свої домашні тваринки, обов'язково з любов'ю до них ставтеся, доглядайте їх і дбайте про них. Ну що, до зустрічі! Ось бачимо наших принцес, бачимо, які їхні доглянуті коники. Ви зрозуміли, чий коник це, а чий коник це.